Інна Анатоліївна, це ваше робоче місце, кабінет, де будете викладати, але ну, ви забезпечені комп'ютером, оскільки і також телевізор смарт, і ви можете проводити тут уроки як очні, так і уроки онлайн.
Знайомиться із новим робочим місцем вчителька історії Інна Корольова. Сьогодні, каже, написала заяву і готова приступити до виконання своїх обов'язків.
А до цього я чотири роки теж працювала вчителем історії, але в іншому навчальному закладі. Тому ну, для мене це не новий досвід. Ну, єдине, що він, звичайно, буде носити якісь свої специфічні риси. Я готова працювати і готова ем, закохати дітей у свій улюблений предмет.
Саме таких активних вчителів і шукають, розповідає директорка школи Тетяна Скорик, а ще із завершеною освітою.
Щоб в дипломі було обов'язково написано, що це вчитель історії чи вчитель біології. Звичайно, краще, коли це не бакалаврат, а магістратура, бо це вже завершена вища освіта. Ось. Друге – активність учителя. Далі згода на роботу поза межами уроку.
А це кабінет біології. З цього предмету також бракує вчителя, хоч всі умови для роботи створені, каже директорка.
Є проектор, є екран, є принтер, є ноутбук, і вчитель має всі можливості для проведення сучасного уроку чи дистанційно, чи очно.
Цьогоріч сформували сорок один клас, де навчатися буде тисяча двісті двадцять шість учнів. Коли викладацький склад укомплектований, працювати значно легше, говорить вчителька англійської мови Лідія Слюсар.
Якщо, наприклад, да, немає там одного вчителя по якійсь причині, то ми можемо або йдемо на заміну повноцінно, або об'єднуємо дві групи. Буває, да, заміна, так скажемо, спонтанна, то зазвичай, да, тяжко. Да, ну, потрібно там хвилин п'ять-сім на адаптацію, дізнатися, що як дітки, як вони, їхній рівень, е, як вони працюють і за яким підручником, тому що ми працюємо за різними підручниками. Найкращий варіант – працювати згідно свого навантаження своїми учнями.
Така ситуація виникла, бо деякі вчителі знаходяться за кордоном у відпустці на період військового стану. Тому на їхнє місце доводиться шукати фахівців із тимчасовим працевлаштуванням, каже Тетяна Скорик.
На сьогоднішній день у нас вакансії вчителя англійської мови, вчителя біології, вчителя історії, бібліотекаря, а також вакансії технічних працівників і медичної сестри. Люди, звичайно, думають, чи піти в ту школу, де є постійне місце, чи піти в ту школу, де тимчасове місце. І тут, де тимчасове місце, якраз слабше місце, ніж там, де серйозне місце.
Є така класна всеукраїнська штука, як освітній чат-бот у Вайбері, і там, відповідно, всі заклади освіти публікують свої вакантні посади, і будь-які молоді вчителі можуть з ними ознайомитися. І, відповідно, наш відділ кадрів департаменту освіти також на контролі тримає Наявність вакантних посад або кадрові потреби. Пов'язано це з тим, що з віковими змінами, відповідно, що деякі вчителі виходять на пенсію, молоді вчителі приходять на роботу, молоді вчителі деякі переїжджають в інші міста мешкати, тому, ну, такий дефіцит він іноді трапляється.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.